Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо паству, настоятеля, всіх жителів села. Маєте великого небесного покровителя. Людина, е, хоч і проживала у далекому, в далеких століттях ще до Христа, але бачила силу Божу, бачила Бога, розмовляла із Ним, сподобалася великої ласки. Ви сьогодні, будучи, відзначаючи це величне свято, споминаємо його діла, те, що він робив для спасіння людей. Робив це в ім'я Господнє, аби ім'я Господнє прославилося. Великий ревнитель, служитель Господній, який був взятий тілом на небо. Ми знаємо, що колісницею вогненною піднятий був на небо тілом. Небагато таких людей було, які сподоблялися такого. Це Енох і Ілля. Тобто це ті люди, які удостоїлися бути взяти тілом на небо за свою праведність. Ілью ще називають по-іншому, як порівнюють його із ангелом. Тобто служіння Іллі, його ставлення до Бога було ангельським. Ангельське служіння і ангельське ставлення до Бога – це надзвичайна скрупульозність. По суті, ангельська природа – це святість, і вона не терпить зла. Так і ангели абсолютно нетерпеливі до зла. І полум'яно служать, тобто із такою ревністю і злостю до того, хто чинить зло. З такою, з таким настроєм служив і Ілля Богові, з ревністю, з полум'яністю і з ненавистю до зла і до відступників у народі ізраїльському, яких і карав. Карав, закривши небо на три з половиною роки. У житті пророка Іллі, так, він був ревнителем і служителем, але і йому довелося чогось навчитися. Господь також його спонукав, спонукав до певної науки. Так, він був беззаперечним служителем, той, хто проповідував ім'я Господнє, навертав людей, викривав царів, викривав владу царя Ахава, його е, Ідолонаціленість, де він, Ізраїль, свій же ж народ, вів до поклоніння іншому Богові. Він викривав, показував силу Господню. Хотів би звернути сьогодні нашу увагу на закритті неба на три з половиною роки. Так, він закрив, помолившись, закрив. І Господь являється йому і у землетрусі потім, являється і у полум'ї потім, являється і у легкому дмуханні повітря. І у землетрусі не відчуває він Бога. У полум'ї він не відчуває Бога, відчуває він Бога у легкому подмухуванні повітря, у милосерді. Пророк Ілля у своєму житті і у своєму ревному служінні змушений був навчитися і одної речі – милосердю. Бо Господь наш є милосердним. І цього просить є і від нас. Просить як і ревного служіння Богові, так просить від нас і милосердя. Милосердя один до одного. З милосердя починається інше ставлення до людини, починається бачення людини в іншому світлі. Це змінює думку про людину. Це спонукає, змінена думка спонукає до доброти, до співстраждання, у протягненні руки допомоги. Так само Господь хотів не тільки ревного служіння. Ревне служіння потрібно було для, для народу, для навернення народу, показати, що без Господа ви загинете, без Господньої лагідності, без Його, без Його зрошування, без Його лагідного, непалючого сонця ви загинете. Це показав він через пророка Ілью, але із проханням можна, потрібно пом'якшити своє серце, пом'якшити і з милосердям, цього милосердя і навчитися. Це ті, це завдання, яке стояло перед пророком Іллею. Перед нами схожі завдання. Залишитися вірним у Бозі, залишитися ревним служителем, зробити так, щоб своє життя ми не ототожнювали із злом, а намагалися очищати, вичищати і не допускати, випалюючи своє зло цим ревним служінням і гарячою молитвою до Бога.
Сповнитися милосердя до ближніх і до всіх людей, до ближнього свого, до людини. Бо каже Господь, якщо ближньому зробили добро, мені зробили. Згадаємо про, як Господь каже, про прохожого, про спраглого, про голодного в лікарні, у в'язниці, кого відвідали і чим кому добро зробили, і йому зробили. До цього Господь закликає нас усіх у сьогоднішній день і усі дні повсякчас нашого життя. Закликає нас до ревної і гарячої молитви, залишатися вірним Господу, Богові і е, бачити, бачити образ Божий у ближньому своєму. Хотів би ще заакцентувати на певному моменті, моменті приходу пророка Іллі до Сарепту Сидонської, до вдови, де із заходом його у домі вдови ніколи не закінчувалася, на той період голоду не закінчувалася ні е, мука і ні олія. У неї були залишки муки і залишки олії, але вона приймає його і готує йому їжу з, те, з тих залишків, хоча сама, по суті, е, потребувала того, хоча їй би і не вистачило, але вона ем, приймає його і віддає останнє. Приклад для нас, що ми можемо взяти. Той, хто приймає Бога, так, у свою, своє серце, у свою домівку, так як вдова прийняла пророка. Хто приймає, хто приймає так Бога, того Бог винагороджує. Винагороджує нескінченними дарами, але це не озна-, не означає їхню безмірність, а стільки, скільки нам потрібно, аби ми жили. Я сьогодні е, акцентував увагу на однім, одному факті. Ми можемо думати про духовний, про духовну насиченість лише тоді, коли втамували голод фізичний. Господь на цьому прикладі показує, що Він дасть втамувати голод фізичний, але не дає надто. Дає стільки, скільки потрібно, аби ми, втамуючи цей голод, могли уже не думати про фізичний голод, а думати про духовний голод і сповнюватися духовно, і навчатися духовно, підвищуватися у духовному рівні у пізнанні Бога. Дуже важливо. Також пророк Ілля являє Пресвяту Тройцю, дмухаючи три рази і воскрешаючи сина. Це Скрите явлення Пресвятої Тройці. Старий Завіт не чітко говорить про Пресвяту Тройцю. Це один із тих випадків, коли ми можемо, вдумаючись, зрозуміти, чому саме три, тричі він дмухає, чому е, після цього воскрешає, воскрешає сина вдови. Чому, чому так стається? Це на честь і славу Пресвятої Тройці, Господа нашого, Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава.